Вітаю, козаки-козачки. Розмовляю вчора з другом, з Віталіком, з товаришем своїм. Він не просив, я прошу. Всі, хто вірить, і навіть, напевно, хто не дуже вірить, помоліться. Команди відступати їм не дано. Молимося за них. Це замість хвилини мовчання. Хвилина справжньої молитви. Будь ласка. Нагадаю всім, шановне козацтво, ви на ковальсько-аматорському каналі «Молот і Метал». Я ваш коваль-аматор Руслан. Ділюся з вами простим, нехитрим досвідом, який я вже отримав. І ось перед вами шматочок від пили, циркулярної пили, але підійде і стрічка. Всадний монтаж, вирізана болгаркою, підточена і буде перегартовуватись. Сталь дев'ять Х Ф. Простий канадський шкурник, але на кухню. Тому, шановні козаки, якщо хочете для себе ножик, який реально буде працювати, не соромтеся, вам не обов'язково кувати. Достатньо просто болгарки, трафарету і вміння різати нею тією ж болгаркою. Це, звісно ж, заготовка. Довжина тут десь вісімнадцять з половиною сантиметрів, всадний монтаж на шість з половиною сім сантиметрів і рукоятка близько дванадцяти. Дика алича. Досить непогана в неї текстура. Ось такі прості речі на кухню і на полювання. Бачите, це рибка. Я поки що таких канадців не показував до цього моменту. Гарного всім дня, хлопці. З Богом!